Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжуся я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас 22 грудня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Ринок сьогодні досить великий, багато продавців, багато покупців. Зробимо вам гарний огляд. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують. Також нагадую, що зараз можуть бути проблеми зі зв'язком, тому якщо ви не можете додзвонитися, пишіть на Viber, на Telegram, на тому самому номері вам віддзвонять. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, обов'язково підписуйтесь. Гарного вам перегляду. B7 Passat в універсалі. 12 рік, 2-літровий дизель 103 кВт, 255 тисяч пробіг, 11 тисяч ціна, свіжо пригнана, сертифікат є, номер телефону є, коробка, механіка шестиступенева, електрорегулювання сидінь, мультикермо, підігріви сидінь, клімат-контроль, фаркоп і парктроніки. Volvo V60 Прем'єр 17-го року, двохлітровий бензиновий двигун, 245 кінських сил, автоматична коробка передач, 121 тисяча пробіг. 15 тисяч ціна, тут є контакти. Так, друзі, авто не бите. Власник дозволив показати він-код, можете собі подивитися. Так, зафіксую. Так, є люк. Так, шкіряний салон, електрорегулювання, пам'ять сидінь. Так виглядає. Мультикермо. Підігріви сидінь. Зараз покажу, як вона виглядає. Наскільки можливо. Так, люк є.
Так, друзі, просите знімати меганів багато. Все відео, звичайно, не зробимо, але покажемо більше. Тут у нас комплектація Bose 12-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 236 тисяч пробіг, 8700 ціна. Є контакти. Так, панорамний дах, шкіряний салон. Бачите, як виглядає. Парктроніки є. Так, і чорний. 13-й рік, 1,5 дизель, 81 кВт. Максимальна комплектація. Пробіг 241 тисяча, 8350 ціна. Є сертифікат. Так, це може відчинено? Ні. Шестиступенева механіка. Фаркоп, парктроніки. Б6 Passat в універсалі. Так, колір такий блакитний металік, світло-блакитний. Сьомий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматичній коробці передач, 243 тисячі пробіг, 6700 ціна. Зараз покажу з того боку. Так він виглядає. Підігрів сидінь, клімат, дисплей, мультикермо. Шкода Октавія А5. 11-го року, 1,6 бензин MPI, 193 тисячі пробіг, сервісна історія є, два ключі, 8350 ціна, номер телефону є, там є сервісна історія. Так, в кузові ліфтбек. Постійно кажете, що багато універсалів знімаємо. Стараємося тепер знімати і ліфтбеки, седани. Так, п'ятиступенева механіка тут, кондиціонер. Так, доглянуте авто. Так, є ще парктроніки. Показати. Б8 Passat в універсалі. 16-й рік, двохлітровий дизельний двигун, 15100 ціна буде ще торг. Тут є контакти до Сергія.
Так, автоматична коробка передач, клімат-контроль. Так, дякую. Я покажу, як виглядає в салоні. Є підігріви сидінь, дисплей і парктроніки. Так, показуємо по черзі. Тут у нас Opel Astra H в універсалі, 9 рік, 1,6 бензин, 150 оригінального пробігу тисяч, 5600 ціна, авто в рідній фарбі. Є контакти. Так, пробіг. Якщо оригінальний, то добре. Так він виглядає в салоні. Так, є фаркоп. Так, Octavia A5 в універсалі. 11-го року, 1,4 бензин, 90 кВт, автоматична коробка передач, 7700 ціна. Автомат DSG, є парктроніки. Так, і Hyundai i30. Так виглядає. 10-й рік, 1,4 бензин, 80 кВт, 208 тисяч пробіг, 6700 ціна, номер бачите. Передні електросклопідйомники. Так, по сидіннях є пошкодження. П'ятиступенева механіка. Щоб було видно, підігріви сидінь. Б6 Passat в седані. Восьмий рік, двохлітровий дизельний двигун, 8700 ціна. Так. Шкіряний салон. Світлий. Шестиступенева механіка. Є підігріви сидінь, клімат-контроль. Так, умови тут не дуже сприяють показувати.
Renault Clio. Восьмий рік, 1,6 газ, бензин. Так, є 157 тисяч пробіг. Механіка привезена з Голландії. Так, є комплект зимової гуми, максимальна комплектація, замінені масла, фільтра, проведена повна хімчистка салону, жодного підкрасу по кузову. 5250 ціна. Так. Ну, напевно, з цього боку покажу. Ага, а тут калюжа. Так, то треба обійти, якщо відкриється дверка, звичайно. Часто питайте за бюджетні варіанти з бензиновим двигуном. А відкрите? Є. Так, передні електросклопідйомники. Так, бачите, там є пошкодження трошки на сидінні. П'ятиступенева механіка. Клімат-контроль. Октавія А7 в седані. 16 рік. Двохлітровий дизельний двигун 110 кВт. Механічна коробка передач, щойно пригнана. Та контакти є вище. LED-оптика, гарна комплектація. Є сертифікат, 12 750 ціна. Механіка шестиступенева. Хвилинку. Так, є. Наша техніка вже втомилася. Не хочу фокусуватись. Так виглядає. П'ятий гольф п'ятого року, 1,9 дизельний двигун, 5750 ціна, буде ще торг. Номер телефону є. То зачинене, затоноване. Зараз будемо заглядати. А, то ваша машинка? Якщо є ключики, було б добре. Дякую. Так, 4 електросклопідйомники. Так, сидіння досить свіженькі. Ну, кермо бачите. П'ятиступенева механіка. Так він виглядає.
Renault Megane 10-го року, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, шестиступенева механіка, 6800 ціна, номер телефону є. Так, панорамний дах, авто зачинене, шестиступенева механіка, то ми вже сказали. Кажу, з того боку. Так вона виглядає в салоні. Так, є фаркоп. Так, друзі, просили знімати лагуни. На ринку їх мало, але тут є одна, поки що одна. Показую, як вона виглядає. 11-й рік, 1,5 дизельний двигун, 81 кВт, 7100 ціна, номер телефону є. Механічна коробка передач. Механічна шестиступенева. Салон комбінований. Клімат-контроль. І парктроніки. Так, часто питаєте за такі мегани. Тут у нас п'ятий рік, 1,6, газ, бензин, 167 тисяч пробіг. Контакти є, 4650 ціна. 4 електросклопідйомники. Так виглядає сидіння. Так, стан керма видно не буде. Так, бачу підігріви сидінь. Клімат-контроль. Б7 Passat в універсалі. 14 рік, 1,6 дизельний двигун, 9450 ціна. Повністю обслужене авто, номер телефону є. Так, є тріщинка по лобовому. Шестиступенева механіка, клімат-контроль. Фаркоп, парктроніки. Ford Fusion. Так, сервісна історія. Сьомий рік, 1,6 бензин, нефарбоване авто, 200 тисяч пробіг. Сервіс, максимальна комплектація, підігріви сидінь, датчики світла дощу, клімат-контроль, титанові диски 16-ки, 5350 ціна. Тут є номер. П'ятиступенева механіка.
Є фаркоп. Шкода Октавія 7 15-го року, 10 800 ціна, 1,6 дизельний двигун, 110 кінських сил, авто без підкрасів, 227 тисяч пробіг. Зараз глянемо, чи відкрита. На жаль, ні. Так, шестиступенева механіка. Так, не знаю, чи буде вам видно. Клімат-контроль, підігрів сидінь, дисплей. І парктроніки. Renault Megane, 13 800 ціна, 17 рік, 1,5 дизельний двигун. Контакти є власника. Так, авто. Ага, закрите, добре. Шестиступенева механіка. Покажу з того боку, як він виглядає. Так, є. Парктроніки є, пригнаний з Франції. Шкода Румстер 9-го року, 1,4 бензин, 5650 ціна, номер телефону є. Так, п'ятиступенева механіка, є підігріви сидінь.
Шостий місяць, 20 рік, 10 рік, Леонід Степанович.
Покажу. Так виглядає.
У нас є тут техпаспорт.
Якщо вам буде видно. Клімат-контроль, фаркоп і парктроніки.